Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує, чи є загроза для життя тим, хто дивиться відео, близьким людям на найближчий час, чи є загроза, скажіть, допоможіть. Так, невеличкі можуть бути обстріли, я так розумію. І вони хоча хочуть, щоб у нас не було енергетики, не було опалення. Вони на це саме спрямовують, хоча так спрямовують, що е, не така велика кількість. От у них чи цих дронів, чи ракет не так багато. І воно якесь у них е, непрофесійно. Може, молоді керують цими дронами. Хочуть покарати, на, на, за щось карати. Скажіть, допоможіть вищі сили, які плани у рашистів на найближчий час щодо України? Що будуть робити? Буде викрито серед військових і присутня агентура рашистська. Може бути обман якийсь, навіть інформаційна, когось можуть підставити. Чи, ну так, якийсь обман пов'язаний із грошима, когось обирають із військових. І там працює агентура, може і підставили. От якась ситуація нечесна стосовно військового. Ну, тут вийшла карта підступна, під, під, це саме цей військовий зраджуючи. Спеціально для світу, щоб гроші військовим не давали, робиться огромна така диверсія, я б сказала, ну, може так, агентура рашистська, буде підставлено військового, і це має зупинити надходження фінансів із країн, із інших країн, із інших держав. От.
Заперечую, руйную всі плани ворожі, викривають, більше не можуть рашисти, агентура рашистська працювати, більше не можуть втручатися в наше життя. Викривається вся агентура рашистська, засуджується на довічні строки. Буде так і так і. Знищується повністю. А в рашистів проблеми. В них там що залишилось, то це авіація. Оце єдине, чим вони можуть завдавати. Ну, авіація або це дрони. Так, може і дрони. Заперечую, руйную. Всі плани ворожі руйнуються. Більше не можуть обстріли чинити. Більше немає змоги рашистів продовжувати обстріли, не зможуть. Отсікаю, одвертаю росіян від України і прошу вищі сили, допоможіть, захистіть, закрийте небо над Україною. Закрите небо над Україною. Буде так і так є. Всі плани ворожі зруйновані. В Україну без перешкод надходить двісті систем Петріот для закриття неба. Авіація військова. Перекриваю, прошу захисту міцного і допоможіть, очистіть Україну від рашистської агентури. Усіх, хто інформаторів перекриваю. Більше ніхто не може надавати інформацію рашистам. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, військових, побратимів, близьких людей, одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть і поверніть їм назад. В голови хай їм прилетить, їх знищить. І тим, хто надає їм зброю, всім, хто допомагають рашистам зброю, хай їм теж прилетить. Їх знищать, більше не зможуть зброю надавати. Буде так і так є. Буде захист міцний вдень і вночі. Щитом закривай, оберігай і дома, і будинок. Всю нашу енергетику. Да буде все сказане, здійснено, так буде. От так що дійсно є загроза, будь ласка, бережіться, прислухайтеся до повітряних тривог, взагалі, що ви а, чуєте в небі.
При, прислухайтесь, придивляйтесь, що відбувається навколо. От, і е, по можливості три рази передивіться це відео, щоб був міцніший захист. А я дякую вам за увагу. Все буде добре і до зустрічі!